Я не так пояснив, але просто я кажу, що зразу це все не скажеш. Тому хто за те, щоб належність
Запропоновано секретарем зборів вирішити питання про належність парафії визнати належність парафії до Чернівецько-Буковинської єпархії Української православної церкви та відданість канонам Української православної церкви релігійної організації Релігійна громада парафії на честь святителя Николая Чернівецько-Буковинської єпархії Української православної церкви міста Чернівці, вулиця Вереснева, 4, Чернівецької області. Рішення парафіальних зборів по питанню другому. Хто за пропозицію секретаря зборів, підніміть руки.
Чекай, чекай, чекай.
Так. Хто проти пропозиції секретаря зборів, підніміть руки. Хто утримались від голосування, підніміть руки. Так, одноголосно. Вирішили визнати належність парафії до Чернівецько-Буковинської єпархії Української православної церкви та відданість канонам Української православної церкви релігійної організації Релігійна громада на честь святителя Николая Чернівецько-Буковинської єпархії Української православної церкви міста Чернівці, вулиця Вереснева, 4, Чернівецької області. Голова парафіальних зборів протоієрей Володимир Губка, секретар парафіальних зборів Ринжук Олена Іванівна.